Я дуже здивований, як швидко розвивається пам'ять. Раніше, колись, ось таким маленьким могло бути, ну, гігабайт пам'яті. А зараз я встановив собі ем два від Kingston ем ві три, це невеличкий такий ес ес ді на один терабайт. І там є не більше. Причому запрошую вас посперечатися зі мною в коментарях. Як я знаю, така пам'ять, а саме чіпована, скажімо так, а не ейч ді ді, там де крутиться у вас диск і записуються, е, всі, е, ваші файли, то от електронна, назвемо це так, пам'ять більше має ресурс і довше може зберігатись просто. Тобто ви можете записати, покласти її кудись. І вона, здається, більше шістдесяти років може протримати, е, гарантовано файли на собі. А ейч ді ді, якщо вони у вас десь є в, е, архівах, то перевірте, у них є така штука, вони можуть як розмагнічуватись, і з-за чого втрачати свою властивість зберігати дані. Тому якщо ви якісь фотки своїх батьків, дідусів і бабусів тримаєте на таких хардах, періодично все-таки краще їх перевіряти. Я хочу архів з свого ейч ді ді-шника на чотири терабайти перекинути просто в якісь невеличкі такі ем два-шні або, можливо, Type-C-шні. Бо в мене є для роботи насправді такий терабайтний маленький Kingston Type-C-шний, дуже зручна штука. Просто підключаєш і працюєш з нього. Ми на роботі на таких вінду навіть тримаємо, щоб підключатись до інших компів зі своєї вінди.